Вітаю вас на своєму авторському каналі Відверті життєві історії. Хочу з вами поділитися мудрою історією, яка повинна обов'язково змінити ваше життя на краще. Історія має назву «Свої плани на майбутнє». Іван завжди мріяв відкрити власний ресторан. Він захоплювався кулінарією, подорожував різними країнами та вивчав особливості кухонь світу. Він не просто хотів відкрити заклад харчування. У нього була унікальна концепція, якої ще не було у його місті. Це мало бути місце, де люди могли б не тільки смачно поїсти, а й отримати справжнє задоволення від атмосфери та сервісу. Він так сильно горів своєю ідеєю, що не міг тримати її в собі. Іван розповідав про свої плани всім знайомим, обговорював деталі з друзями, писав у соціальних мережах про концепцію закладу. Йому було приємно ділитися своїм ентузіазмом, і він думав, що оточення підтримає його та допоможе. Він відкрито говорив, у якому районі хоче відкрити ресторан, який дизайн планує, які страви будуть у меню. Але коли Іван нарешті вирішив діяти, його чекало неприємне відкриття. Виявилося, що інший підприємець уже відкрив ресторан з дуже хорошою концепцією. Більше того, цей заклад з'явився саме в тому місці, про яке говорив Іван. Хтось просто скористався його ідеєю. Поки він ще думав, збирав кошти, шукав партнерів і планував кожну деталь, це вже відбувалося.
Це стало для нього справжнім ударом. Він зрозумів, що його надмірна відвертість коштувала йому мрії всього життя. Адже ідеї самі по собі нічого не варті, якщо їх не втілювати в реальність. Це треба робити швидко і обережно. У світі завжди знайдуться ті, хто скористається твоїми задумами, якщо вони побачать, що їм це принесе вигоду. Після цієї ситуації Іван зробив висновок. Плани потрібно тримати при собі, поки вони не стали реальністю, а вже тоді про них розповідати. Адже що більше людей знає про твої наміри, то більше перешкод може з'явитися на твоєму шляху. По-перше, конкуренти можуть скористатися твоїми ідеями раніше, ніж ти встигнеш їх і сам реалізувати. По-друге, навіть найближчі люди не завжди будуть тебе підтримувати. Деякі можуть навмисно або ненавмисно вселяти сумніви, відмовляти, казати, що нічого не вийде. Їхні слова можуть посіяти невпевненість, і ти сам відмовишся від своєї мрії ще до того, як зробиш перший крок. По-третє, що більше людей знає про твої плани, то більше очікувань на тебе тисне. Іноді це створює зайвий психологічний тиск, змушуючи сумніватися у власних силах або приймати поспішні рішення, щоби виправдати чужі очікування. Якщо ти маєш важливу мету, працюй над нею мовчки. Дій, а не розповідай. Результат скаже за тебе більше, ніж будь-які слова. І коли твоє ім'я і твоя мрія стане реальністю, ти зможеш сам вирішити, з ким поділитися своєю історією успіху.
Є речі, які не можна показувати нікому, якщо ти хочеш зберегти своє здоров'я, фінанси та внутрішній спокій. Слабкі місця роблять тебе вразливим, тому що завжди знайдуться люди, які скористаються твоїми страхами та невпевненістю проти тебе. Фінансові успіхи можуть викликати не тільки захоплення, а й заздрість, а іноді навіть бажання скористатися тобою у власних інтересах. Розголошені плани часто так і залишаються нездійсненними. Адже зайві розмови можуть привернути конкурентів або посіяти сумніви, які зупинять тебе на півшляху. Тому навчися зберігати те, що має залишитися в таємниці. Говори про свої досягнення, коли вони вже стали реальністю, а не коли вони ще у вигляді ідей або мрій. Бережи свої секрети, і тоді ти зможеш захистити себе від зайвих проблем та зберегти своє здоров'я, гроші та щастя. Ось так, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому вподобайку, щоб поширилось воно і другим людям, і вони також були щасливими. А ми з вами зустрінемося вже у наступній мудрій історії.